Що хто чекає? Що потрібно статися ще, щоб і влада зрозуміла, куди ми йдемо, і наші громадяни. Західних партнерів це буде такою, знаєте, от показовою картинкою, що ну все, таки да, зрушили,
Таки йдемо до цивілізованого світу.
пішли. І для наших оцих запоребрикових, нам не друзі, <clears throat> ворогів буде показано про те, що е, і не про скрепи, і не про церкву. Наша держава займалася би добробутом для нашого населення України, і ми тут жили більш-менш спокійно, впевнені в завтрашньому дні, то може і рівень гомофобії був би більш-менш нижчий, чим зараз.